Новообраний президент США Дональд Трамп вкотре озвучив намір взяти під контроль Гренландію. Нещодавно острів відвідав молодший син Трампа. Згодом майбутній глава Білого дому у соцмережі X опублікував допис, у якому стверджує, що Гренландія потрібна Америці задля нацбезпеки. Зазначу, що арктичну територію зараз контролює Данія, і політично острів належить до Європи. На тлі заяв Трампа Данія змінила королівський герб, зробивши на ньому більш помітними Гренландію та Фарерські острови. Уряд Данії також оголосив про значне збільшення витрат на оборону острова. Чому ж Гренландія така бажана для Трампа? Гренландія – найбільший на землі острів, розташований в Арктиці. Його вважають найменш населеною територією у світі. Близько 80% земель острова вкриті льодом. Однак, навіть попри це, він має як військове, так і економічне значення. Там розташовані данські і американські військові бази. Острів лежить на найкоротшому шляху з Північної Америки до Європи, що робить його стратегічно важливим для США. Тут також розміщений великий американський космічний центр. Окрім того, впродовж останніх років спостерігають підвищений інтерес до природних ресурсів Гренландії, зокрема до видобутку рідкоземельних мінералів, урану й заліза.
Сьогодні особливий інтерес викликають рідкісноземельні мінерали, які ще не видобували, але які розташовані в південній частині Гренландії. Вони мають величезне значення для всіх видів технологій – від стільникових телефонів до вітряних турбін.
Міністр закордонних справ Данії Ларс Локке Расмуссен заявив, що Данія відкрита для дискусії зі США, додавши, що Вашингтон має законні інтереси в регіоні. За даними Американського арктичного інституту, Китай і Росія останніми роками нарощують свій арктичний військовий потенціал. Тому фахівці інституту закликають США продовжувати розвивати свою присутність в Арктиці, щоб їм протистояти. Зазначу, Трамп вже намагався купити Гренландію під час свого першого терміну. І Данія, і уряд Гренландії відхилили цю пропозицію у 2019 році, заявивши, що Гренландія не продається. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.